Так, угу, так. Оп. О. Куди світло пропало? А ну, вода є хоч? А ну, ні, вода якось крапельками тече. Фу, дивно, дивно. Блін, газу нема. Всім привіт, друзі, з вами я, Свята, і у мене кудись пропадає електрика, вода і так далі. Коротше. Все пропадає, типу. Я не знаю, що робити, хто це взагалі робить. До речі, це снідька в мене шапочка з бомбончиком. Але я собі, напевно, що синю куплю, а не з червоною буду ходити. Так, я поки що, до речі, я вам зараз таке покажу. Так, оп. Я, до речі, перекрасилась в червоний, але мені подобається. Ну, якщо не буде подобатись, назад перемалююсь. Так, ану. Отаку я штучку все знайшла. Оп. Правда, я нею ще не до кінця вмію користуватися, але ніби нормально. Оп. І, ану, до того будинку. О, є! Ой. Ой, я навчилась падати майже без цього, щоб не шкодити собі. Так, що би то ще? Ану, вода є? Ану. Блін. О, є. Сід. Ну що, пропало? Ну, включайся. Пропало. Блін, а я мотигу загубила. Блін. Точніше, я її нечайно разом, коли в пічку щось кидала, я нечайно мотигу теж кинула. Так, оп, ой. Так, оп. Збираємо морквочку. Боже, правда, руками незручно збирати, мотикою би було зручніше, але нічого. Я, до речі, один раз посадила замість пшениці назад картоплю цей. Я йду візьму пшеницю, бо мені її треба. Правда, не знаю, чи мені її хватить, але надію, що хватить. Так, де вона? Може би то мені піти? А нічого, потім куплю. Так, беру і. Ой, йду. Оп. Так. І треба буде садити картоплю. Ой, не картоплю, а пшеницю потім. Збираємо картопельку. Так, картопельку ще на цьому ряді. Я отсюди якраз пшеницю і посаджу. Так, оп. Збираємо, збираємо. І садимо. Ой, не садимо, а збираємо морквочку. Оп. Так, оп, оп. Я, напевно, що не знаю, який ряд зроблю пшеницю, бо мені, напевно, що насіння не хватить, щоб її посадити. Оп, все, зібрали. І тепер кладемо. Ой, я цю моркву ще поламала. Боже, скільки мене воду поклало. Так, зараз беру. Оп. І, до речі, подивіться, яка в мене шапочка зверху. Така прикольненька. Так, і що, отсюди я зберу пшеницю. Ой, покладу. Так, оп. Ой, не вистачило. Та, ну, картоплю. Ні, моркву краще, я моркву більше люблю. Так, оп.
І сюди картопельку, я так пам'ятаю. Надію, що я добре пам'ятаю. Так, оп, оп, оп. Моркву садимо, оп, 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 оп. І все, досадили. Зараз я це піду хоч помию. Ану. Давай. Все, потекло. Все. Знову виключив. Ну, давай. Ні. Коротше, не включається вода, значить, я це тоді покладу вниз просто і потім десь помию. Так, сійте секундочку. Оп. І кладемо моркву з картопелькою. Пшениці в мене поки що немає, але. До речі, ця штука, що я знайшла. Ану, світло вже є. Ану. Оп, є. Коротше, я не знаю, чого в мене немає. Реально, чого електрика пропадає, вода пропадає. Та, ну я не знаю, піду в інших попитаю. Так, в кого би то? О, вот житель стоїть, нього спитаю. Житель, житель, а тебе пропадає там вода, електрика і так далі?
Та ні, ніби, якщо в тебе пропадає, то піди в когось іншого спитай. Реально.
Ну, добре, тоді піду спитаю. Та куди би то піти?
А вон житель ззаді стоїть, йди до нього спитай.
Угу, добре. О, в тебе пропадає вода, електрика і так далі?
Та ні, вроді би, не знаю. Не знаю, в чому проблема, подивишся.
Добре, дякую. Та чого ні в кого не пропадає, вони ж платять. Я теж плачу за комуналку, але мені не дають чогось світла. Куди воно пропало? Воно вроді і є, і вроді нема. О, овечка. Так, тут в когось попитаю. Ні, тут нікого нема. Та куди би то тут? Ти що за ямка? А, нічого, нічого. Ну, я не знаю, я зараз тим крюком попробую щось зробити. Попробую, може, забрати умивальник і подивитись, може, там якась дирка, вода стікає. Ну, не знаю, подивлюсь, подивлюсь. Сусід, тук-тук. Нікого нема? Ну, блін, нема нікого. А ну, ні, реально нема. Куди? Куди міг пропасти мій сусід? Ні, ну мені просто реально якось цікаво, куди він міг пропасти? Так, а ну, крюком, оп. І оп. Блін, ну я ще до кінця не навчилась отак. О, ой, є. Я, походу, навчилась або не навчилась, я ще не знаю. Не знаю, зараз ще попробую, кажу, вам під умивальник заберу. А ну, що тут? Ой. Блін, я хочу 360 зробити і запустити крюк. Оп. Ні, і оп. Ні. Коротше, в мене щось не виходить отак. Ой-ой-ой. Ай, нога болить тепер, я впала. Так, ну, що, оп. Ой. Ну, коротше, ой, за траву. Так, якось все відчепилося. Зараз піду я додому і попробую забрати умивальник. У мене ж кірка є вроді би. А ну. О, є, працює, працює! Так. Виключився. Та, ну блін, він включається і відразу виключається. Що за приколи?
Не працює. Я візьму кірку, попробую. А, кірки немає, не знаю, я тоді візьму в когось. А ну, вода. Є, ура, тече, тече. Круто ж, хоч вода тече, а не пропала. Ой. О, добре, не тече вода, пропала. Я зараз піду тоді кірку в когось спитаю, ну, попрошу, спитаю, чи в них є, типу, і мотигу ще заодно візьму, бо мені її треба. Оп, так, закриваю це. І йдемо брати мотигу якусь. Але я реально не знаю якось, чого в мене так. Тут руками, може, зможу. А ну, зараз перевірю. Ні, реально кірки нема, руками не зможу. Тоді йду просити. Іншого варіанту нема. Так, оп, я сіду. Оп. Іду я. Йомо, яке небо чисте. Ні, хоча там хмари, але над моєю хатою чисто. Іду я візьму. Так, я взяла, мені дали залізну кірку і мотику. Я їм потім гроші маю занести, а не зараз. Ось таке. Оп-оп-оп-оп. Ну, коротше, прикольно це дуже. У мене є тепер нова кірка і нова мотига. Так, ура. Оп. Я її нечайно викинула, тому йду. Ой, сіття тут виросло. Ой. Треба було мотигою. Я це теж докладу. Так, оп. І тоді треба зняти акуратно кран, щоб вода не потекла. Так, оп, давай. Йомо, як я встановила. Давай, оп-оп-оп. Давай. Ще чуть-чуть. Я вже майже. Є, відкрутила. І. О, все, це легко ніби. Ой! Ой-ой-ой, йо-моє, воно тяжке. Сійте, це куди? Я оце от сюди покладу. І зараз буду перевіряти. А ну, сійте, ви це чуєте? А ну, сійте, я мотигу покладу. Блін, чого тут звук? Ну ви це чуєте? Ну, тут звук інший. Ой-ой-ой. Що це за підвал? Мені цікаво. Потаємний підвал якийсь. Ні, дверку цією кіркою не можу. Йду по костюм. Якийсь костюм потрібний. Ой, ой, ой-ой, а як вилізти? А, поможіть. А, я знаю, я цей камінь поламаю і зможу вилізти. Так, йду. Так, ну блін, давай, ламайся, ламайся, ламайся. Є, все, я. Ой. А, я вилізти зможу хоч якось. Боже, потаємна кімната під моїм умивальником. Ой-ой, то вже темніє, треба бігти. Та, блін, біжу, надіюсь, мені щось гарне дадуть, бо не знаю. Треба. Надіюсь, мені якусь суперкірку дадуть, наприклад, кольорову. Я знаю, що вона дуже сильна, але дорога. Ну, так. Коротше, мені дали кірку, яку я так хотіла, подивіться, вона дуже. Коротше, вона дуже швидко, ще такий костюмчик, блін. А я це надіти не можу, так? Та я не можу. Треба щось одне. І надіваю ще шолом і так би. Ну, коротше, все, так я буду йти.
Крюком. Ой, ой. О, є! Все, я навчила. Як це забрати? Во, все. Я навчилась. Оп. Оп. Ну, ще не до кінця, не все в мене виходить, але, ну, тепер в більшості випадків виходить, тому я йду от сюди з суперкіркою в руках. Ану, раз. О, ви це бачили? Воно навіть двері не відкрило, воно зразу. А цей люк якийсь помощніший. Ану, давай, давай. Давай, ще чуть-чуть. Є! Все, люк я відкрила. Ану, ці двері, їх треба якось підчепити з кутиків. Ану, так. Оп. Давай. Давай. Є! Ой-ой-ой, це що? Це якісь захищені двері. Я не знаю, це якісь. Це реально якісь захищені двері. Мене блискавка вже б'є через землю. Це взагалі що за капець? Я отак заходжу і все. Мене тоді блискавка вдарило, коли я відійшла від цей. До двері. Ой, знов вдарило!
І так, всім привіт, друзі, з вами я, житель 228.
Житель, ти не провів, ти тут блогом займаєшся. А ну дай в тебе комп'ютери, камера, гігантський телевізор, джакузі. Я тепер думаю, де моя вода і тепла вода, холодна, і загалом вся електрика. Подивись, як ти все провів. Я думаю, де мене все діло. Ти тут блогером, блін, цей. А, так це ти, Іван?
Ну так, я.
Добре, понятно, бувай, я йду поліцію викличу. Сіти, я його закрию. О, все, мене більше не б'є близько. Ой, а як звідси вилізти? Ой, ой, давай. Ой, так я могла цей камінь поламати, і все, цей люк би відкрився. Фу, ні, ну тут я вже вилізти ніби можу. Оп, іду викликати поліцію. Він винний, я вам кажу, я вам чесно кажу.
Це не я, це моя мавпа.
Яка мавпа? В тебе немає мавпи.
Це моє ліжко. Це моє ліжко, я вам чесно кажу.
Фу, боже, що з вами робити? Ой, сід. Я цей костюм зніму. Що з вами робити? Я серйозно не знаю. Мавпа, ліжко.
Та це не я, це мавпа і ліжко. Взагалі це верстак.
Вірим, вірим, їдь з нами. Добре, добре. Коротше, все понятно.
Це не я.
Фу, понятно, він тепер відбріхується. А з вами була я, Свята. Прикиньте, таке ж буває. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!